Давай. <laughs>
Ну що, настав час цієї старої. Знаєте, я аж згадав молодість, коли трава була зеленішою, з блютуз колонок школьників лунав Моргенштерн і Фейс, а ми з
Бляха, що з Ютубом?
кентами збирались на хаті в крутого кента, щоб подивитись, як він грає в давню легендарну Counter-Strike Global Offensive. Ви, напевно, не чули
Аж Global Offensive. Ну. Я щось інше, ну, від пацанів чув. Чи то вроді від КС 1.6. Ні, у мого дружбана лише КС 1.6 нова. А не Global Offensive.
про таку, але між старою пенсійною 1.6 і новітньою відполірованою на мигдальному молоці з шопотом хлопчика гея CSGO є ще одна легендарна частина. Там є ще якісь, але будем чесні, кому вони нахуй здались. І так, гра, яка
Плюс-мінус. Без рофла насправді цей. А в цій КС ще хтось грає? От типа не головні. Крім CSGO, крім 1.6 і КС 2, хтось ще грає? Бо якось цей цікаво, цікаво.
пропагандує тероризм, вбивства, матюки
Якщо що, осуждаю.
і голі циць, блять, пишуть
А, засуджую, бляха-муха, ти.
сценарій.
Фу, засуджую тебе.
Ну і самому буде складно розібратись в цьому лайні, тому як хороший і поважаючий свою аудиторію відеоблогер, я вирішив покликати знаменитого програвця, який буде допомагати мені в сьогоднішньому відео. Привіт, Сань, я знімаю відео про КС, і мені треба твоя...
Слышишь, уебище ебаное, бля, пошел нахуй
Засуджую, бляха-муха. Фараон. Засуджую тебе.
Ну, Сань, ну я скину процент, ну від монетизації, ну там пару сцен
вообще отсюда. Да все, завали свой ебасос ебаный, ты, бля.
Осуждаю, бляха-муха. Братик за мати тебе не забанять, я знаю.
CSGO K. Перша
Просто вся, ну, в крайньому. <laughs>
причина — це те, що вона дуже проста. От давайте будемо чесні. Весь твій геймплей — це нажимання однієї кнопки, рухання мишки час від часу і нажимання лівої клавіші
Ой, я такому. Реально тут геймбос є. Я не думаю, то, що вона така популярна, в принципі.
миші. Все, тобі буквально більше нічого не потрібно для того, щоб підняти глобала. Після цього перейти на Faceit, бистренько апнути там 10 level, потім підписуєш контракт з професійною командою і бум, ти тепер легенда для піздюків.
Ніфіга собі.
<laughs> Мій тепер це мій дружбан, якщо що, він бляха в КС грає 20, 24 на 7. Він там, типа, 7, ну, дивиться, типа, турніри Сімпла. І щось, типа, робить муви, як в Сімпла. Ну, бляха муха. <laughs> Насправді так крінжово, як 12-річний хлопчик. Прикол в тому, що він ще каратун. І ще <laughs> повторює, типа, муви Сімпла. Він старається це робити. Бляха-муха, це така крінжатіна, чесно. Ну це прикол в тому, що це дремпл. <laughs>
Піздюків. Граєш не в своїй обриганій кімнаті, а на величезній про-сцені.
Реально як мій член.
А дівчата самі будуть падати перед вами, бажаючи, щоб ви продемонстрували їм свій зажим. До речі, все, що я тут наговорив, абсолютно наїбалово.
Клас.
Ви нічого не доб'єтесь і будете працювати на заводі все своє
Добре.
життя. Банально те, що ви дивитесь це відео, вже говорить, що пора піти перевіритись. Добре, давайте відійдемо трохи від веселого і перейдемо до сумного. Адже в нас є тільки два варіанти, де здохнути. Це А і Б. На третій грошей не хватило, не забуваємо, що це маленька інді-студія.
<laughs>
Не тільки скажуть, що разом з цим є мід, але тут як в доті. Виходять справжні чоловіки, які будуть мірятись своїм скілом і реакцією. До речі, на рахунок плентів, тут ми переходимо до другої проблеми, а іменно нелогічність. Терористам потрібно підірвати одну з точок, і сама найрозумніша ідея, яка їм прийшла, це зробити бомбу, яка буде світитись і піщати на
Конечно. А чо? За що? Прикольно. <laughs> До речі, я знав, то що, типа, знаю, то що то в Америці, да, армійці десь приблизно, коли В'єтнамська війна була, вроді все четверту, типа там американці жували, як жуйку. Бо сі четверта, то виходить, її, типа, крім підірвати електрикою, ніяк не можна. Ти її можеш підпалювати, ну, пінати ногою, їй нічого не буде. Так що ти, ну, оцей от матеріал, який використовується в сі четвертій, можеш його жувати як жуйку.
всю карту. Мало цього, так тут ще таймер нібито спеціально робили якнайдовше. За цей час ви зможете подивитись якесь коротке аніме по типу Бліча, закінчити навчальний заклад, неважливо який, і навалити джазу. Та
Йо-моє.
Блін, я Бліч, чесно, не дивився. Я Берсерк хотів подивитися, так не подивився, блін, треба подивитись. Але ще Жожу подивився із таких всіх прикольних. І тепер сьому частину чекаю. Але я мангу купив то по сьомій.
Навіть так ця срана пачка буде продовжувати пікати. Саме тому у мене є три варіанти, які допоможуть зробити цей процес бистріше і логічніше. Тільки зразу попереджаю, ці варіанти вже запатентовані. І якщо в найближчому майбутньому щось з цього буде в Counter-Strike, я піду до цього жирного
Засуджую насправді.
Вирішив додати в гру, де йдуть бойові дії між терористом спецназом курок, але це нам тільки на
Слава Богу, що я цей успів зупинити. <laughs> Йо-моє.
руку. Значить, ми беремо одного пернатого, назвемо його Богдан. Від слова Бог і слова дам. До нього ми прикріплюємо наш вибуховий пристрій, а далі діло за малим. Перед тим, як підійти до плента, ми
Офігенно.
пулимо Богдана і по доріжці зерна, яку ми заздалегідь насипемо, він прийде до плента, щоб виконати
Чого? Блін, а я так не задумався, чесно. Що є по Minecraft, тип. Ой, ну, коротше, в Minecraft є. Міра. Йоп твою ж. Що за фігня? Хто дзвонить? Який паровозик? А, то не оживчик дзвонить. От та бляха. Щас, секундочку. Хороша реакція. <laughs> Бляха.
свою місію. А спецназ не живодери, вони ж не будуть стріляти по беззахисному Богдану.
Well, well, well. Блін. А я курочку зразу вбивав.
Метод дієвий, але все ще полягає в досконаленні. З мінусів зерно має бути заздалегідь, спецназ можуть виявитись
Осуждаю, ніфіга собі.
І Богдан. Краса! Другий спосіб! 9 година і 11
Мені ще багато треба засуджувати, казати, тіпок, бляха, муха. Я не знаю, які б. Та бляха засуджуваних тем більше, ніж вугілля в луганських шахтах сидить. Бляха, муха.
Значить, для цього нам потрібен всього лише один з твоїх тімейтів. Ми беремо цього дауніча і ліпимо на його спину бомбу. В цьому варіанті саме головне розрахувати таймінг, щоб він не взірвався на половині дороги, ну і не мерзнув з цим калькулятором на точці. Головне штовханути перед ним якусь мотивуючу промову. Типу, якщо цей чоловік і Богдан змогли це зробити
Ай-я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 й, ёб твою ж наліво.
4 в 5 і негативні коментарі в вашу сторону. З плюсів реалістичніше, логічніше, ну і крутіше. Але от остання ідея, <laughs> хо-хо-хо, тримайте свої
Бляха, мені вже страшно, що далі буде.
штани міцніше, бо зараз буде роз'єба третій спосіб. Таємний карман.
Одобрюємо. Задній фон, якщо що.
Він самий дієвий і працює в 8 з 10 шкіл. Реалізація простіше простого. Це я говорю вам як професійний
Бля.
тікаюча хуйня і трішки розтяжки. Як тільки ви підбігаєте до плента, замість тупої установки на підлозі, ми беремо бомбу і просовуємо акуратно між ящики. Ну або ось тут ще можна її вмістити, а якщо у вас буде підсадка, так взагалі можна закинути на кришу. Так само і з точкою А. От кудись під
А от я би так би хотів би, але, на жаль, там треба прямо біля точки плентати, а не на боксі.
коробку кладемо і закидаємо сміттям. Просто уявіть цих бідолах, які будуть ходити і шукати цей калькулятор. Я вже не кажу
От я шукав так півгодини, бляха муха. Коли ще починав грати в КС, я ще це шукав, це все діло. Півгодини воно вже майже зірвалося. Я розплентив майже.
про Б-плент на нюці, де для виграшу кожного раунду потрібен целофановий пакет.
<laughs>
Третя проблема – це арсенал. Ні, ну ви реально рахуєте, що цей дитячий набір когось вражає? Вам в рот дасть любий тихий
Засуджую, якщо що. Не знаю. Кеска, якщо чесно, ну от чесно вам скажу. От зараз мене можуть засудити, бляха, попінати ногами, але цей. Можу сказати, що бляха-муха в дитячому Валоранті, там, де пластикові пушки, вони навіть рехають більше, ніж в кесті. Чесно вам скажу. Зараз, походу, полетять же цей КС мамині.
і спокійний хлопчик з останньої парти. Ви йому просто гарну оцінку пообіцяєте РПГ. Ну так, якщо заходити на плент, то як до себе додому.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Єбаш, Саня. А не як дівчатка з цими своїми розкидами, аж вивертає. Ще можна додати як невеликий додаток Дору. Ой,
Ай-яй-яй. Росіяни.
Ви, напевно, мене неправильно зрозуміли. Я маю на увазі на два
А, танк, танк.
шка залізни в один раунд буде їбашити по пленту.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Як таке контрити, я не знаю.
О, цей. Papers, Please. Музика єма. Вона хіба з авторськими правами. А я кину страйк.
Valve самі якось розберуться. Ну і на добавок Теслу з Clash Royale. Еліка коштує небагато.
Чого? В Clash Royale? А я думав, що це якийсь мод був на Теслу.
Може дефати повітря, яке і так нам не всралось, але щоб зробити його обов'язковою ціллю перед тим, як закласти
Засуджую, йо-майо, тіпок! Тебе ще би, бляха, засунув би. Куда його? Короче. То що за GTA RP?
протидіяти. Так, стоп. Що
Слава Богу, що я перемотав до цього моменту.
це за хуйня, солдат? Зброя! Усе це так звані скіни. Вони бувають різні, але чим більш
Мені якраз сьогодні неуживчик має закинути 25 доларів, бляха, муха, на кейс. <laughs> Він мені має, ну він казав, що йому брат зараз задонить, типа, 50 доларів, а він мені задонить 25. Ну, із цієї всієї штуки. Із 50. І якраз ми будемо тратити їх на скін. <laughs> Блін, я не знаю.
гейські яскравіші, тим дорожче вони
База.
коштують. І якщо якийсь ширп ви ще можете собі дозволити, то на ножі і рукавички можете навіть не дивитись, одним кредитом ви не обійдетесь. Для прикладу, є такий популярний стрімер, як Евелон. Грає в КС, робить турніри і пройобує в ній мільйони. Тобто зразу видно
До речі, воно насправді, ну, ріс у мене на очах. Під час того, як стрімив, він, бляха, за місяць. Я не знаю, чи за місяць. Чесно. Але, ну, я приблизно десь через місяць почав його бачити. Але що, мені ніколи не дорости до такого моменту, бляха-муха. Мені ніколи не дорости. От, блін. Я настільки лентюх, то що я нарізку не можу зробити, так, ну, шортс, точніше, нарізку. Хоча шортс тяжкіше зробити. Довго легше.
наш хлопака. І от його інвентар — це просто піс. Одні ножі там коштують як твої
Йо-моє. Йо-моє. Матко господня.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Майно разом з дітьми і жінкою множене на 3. Так тут є ще такий скін, як АК-47 Дикий Лотус. Сама його ціна вже рознос кабіни, але ми тільки починаємо. Адже самі кончені можуть зауважити, що на ньому є якісь наклейки. Катовіце
Ой-ой, бляха. Ё-моё. Бляха, муха. Капець, я зараз з крісла впаду нафіг. Йо-хо-хо-хо.
2014 Титан Холо. Вартість однієї такої становить близько 70 тисяч доларів. А тут таких 4. 70 тисяч помножити на 4 плюс 10.
<laughs> Бля.
<laughs> Ах, серце. Серце. Рахую, після такого Вадим має скинути
Має скинути 29 тисяч гривень. Я приблизно навіть такого не отримую. А так що, мені донатили. Мені 10 гривень задонатили сьогодні на багатенькому. Ну, раніше. 2 дня тому, 3 дня тому. <laughs> 10. А передостанній раз мені 10 числа донатили. Березня. Якщо що. Не квітня, а березня. Ось так от.
мені на лікування за моральну і потенційну травму. Але тоді як нам, простолюдинам, получити щось дорожче 5 гривень? Тут ми підходимо до нашої п'ятої проблеми – лудоманії. Запам'ятайте одну просту істину.
Ой-ой. До речі, сьогодні не оживчик. Ми в ТЦ коли були. Там, блях, лудоманив так сильно, він 40 гривень потратив, бляха-муха, на два цих автомата з іграшками. Ці автомати, типа, коштують дуже багато, 100 тисяч, але прибутку капець як багато приносять. От якщо ти поставиш автомат або з іграшками, або з цукерками, то вони капець як багато тобі принесуть, чесно скажу. О, ну, там ще оренду ще треба, ну, враховувати. Бо, типу, в деяких в ТРЦ, типу, там треба орендувати ці всі штучки. Ну, типа, платити. Що ти там щось там продаєш. І отак от.
Бляха.
Тільки
Але самі найкращі, то оці от по 2000, які з жуйками, вони самі, самі прям. Одна жуйка 5 гривень десь поставиш, і вони у тебе будуть продаватися капець. Я пам'ятаю, як навитратив мужик 3000 гривень на це все діло з жуйками, а отримав 8 тисяч нафіг, 8 косарів. А потім злив КС-ку.
лохи будуть збирати і відкладати гроші на якийсь дорогий скін. Справжні чоловіки будуть крутити кейси і надіятись, що він рано чи пізно випаде. І навіть коли гроші на баліку вже закінчаться, а в інвентарі будуть
У мене, якщо що, 80 копійок на стімі, так що сьогодні на багатенькому. Йо-моє, африканська сітка, африканська сітка, африканська сітка.
лежати гори мусора, ми не здаємось, звільняємось з роботи, так як це буде заважати нашому gambler mentality, кидаємо нашу сім'ю, адже для успіху ніхто не має капати на мозок зі словами, як нам прогодувати наших дітей, погасити кредит і оплатити квартиру.
<laughs>
Позичаємо пенсію в їбу
Засуджую.
на завданні без зовнішніх факторів. Робимо додеп і йдемо на сайти по КС. На щастя, таких є дуже багато. А чого коштують тільки кастомні кейси? Banana Day, Кебабс, Бобр Курва, Кчау.
Бляха.
І коли ми програємо абсолютно все, я не знаю, що робити далі.
Йо-моє.
Взагалі, я дуже негативно ставлюсь до любого виду азартних ігор. Це вводить людей в оману, розвиває залежність і лудоманію.
Сьогодні на бонуску треба. 2х, 2х, 4х, nice!
Вони втрачають себе в гонці за виграшем, повністю забуваючи про своїх близьких.
Nice, сюди! Сюди 15 тисяч, дальше, дальше, продовжуй. Не зупиняємось, не зупиняємось, якнайшвидше 600 гривень.
По статистиці 10 з 10 сімей
Мало, мало, собачка. Треба
Срака.
більше, більше насипати, бонуску, бонуску треба.
розпадаються через таке захворювання. А на цій хорошій ноті, я думаю, можна закінчити відео. Хоча є ще купа речей, які можна розказати. Можете написати в коментарях, на яку гру можна насрати в майбутньому.
Насерай. На голову. Хоч ігра легендарна, я тобі зроблю просто цей. О, а я це бачив, ніфіга собі. На халву прикольно буде. От я не знаю, це легендарна гра, мені цікаво, як ти на неї, ну, насераєш.